І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий обзор на новий мод. Тобто, ну я не знаю, можна це назвати мод чи ні, але тут нова карта, нова карта, лабіринт. Давайте починати нову гру. Подивимось. Спробуємо знайти вихід. Так, старт, фініш. Ну що ж, давайте. Так. Де тут? Тут тупік. Ух, я щось заплутався. А, ні. Так, давайте, давайте спочатку так, ми тут. Давайте. Давайте сюди спочатку. Спочатку цю сторону. Головне не, за... не заплутатись. Нічого собі. Я вже трошки заплутався. Ох, нічого собі. Народ. Я трошки вже заплутався, але... Ну... Як повертатись? Як повертатись мені? Так, я хочу повернутись. Випустіть мене звідси. Гей, хто-небудь. Як тут мені вийти? Ну... Круто, круто. Треба знайти вихід. Знайдемо вихід. Ладно. Народ. Ну ви бачите. Такий. Ком, ну, хто хоче походити, можна, до речі, цей, ну, цю карту, цей мод зробити, типу, як ка ес. Щоб люди ходили по цьому лабіринту та вбивали. Ну, типу, як е, суперники. Команда на команду можна зробити. Ось так. Це я пропоную. Цю карту можна реально. Якщо продумати на цій карті, то можна і, ну, в Vice City мультиплеєрі її застосувати.
Карта непогана, так, непогана, але мод, якщо чесно, ну, ну непоганий, так, він непоганий. Кому цікаво, можна просто скачати, побігати тут. Але, ну як вам сказати, мені, мені він не заходить. Він мені не дуже зайшов зараз. Так що такі ось справи. Ну що ж, народ, давайте ми... Ладно, не будемо вже виходити. Хоча, може, і знайдемо, як вийти звідси. Я не знаю, як вийти. Але вийти звідси можливо. Так. Так. Ось сюди. Ось. Ось тут. Ось. Так. Давайте ось сюди перевіримо. Тут тупік. Так. Ось сюди. Ну, я не знаю. Побігати можна тут. У цьому моді можна побігати. Я рекомендую. Так. Ми майже знайшли вихід. Ладно. Чи не знайшли? Якщо не знайдемо, пофіг. О. Тут вихід. Чи не тут? Ну, десь тут вихід потрібен бути. Ладно, народ. Кому сподобався такий швидкий обзор на цей мод, лабіринт, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!